Та зараз побачите. Залазь.
На, тримай.
А як це знімати?
Лапи, лапи туди.
Дивись, за ручки берись, за ручки берись. Саша, вези. Та ж вези, Саша. Ти ж маєш за ручки взяти.
Ні. Ні, треба, щоб воно було це.
А як це знімати?
Та воно вже.
А, та?
Ага.
Вважай. Опа.
Так не робіть, не їжте того, не робіть. Бо будете платити гроші за це все.
Та то в труху.
Саня, може підстрахувати тележку?
Саша, йди підстрахуй тележку.
Та за тележку.
Ні-ні-ні, ти пострахуй, ти ж бо розб'є.
Саня, ти дебіл, що ли?
Натурі.
Ти будеш давати гроші.
Саша, та візьми за це просто. Дивись, Саша. Все, давайте везіть туди і все. Це нас попросили, я не знаю. Все, Макс, спускайся. На, дай, дай.
Чекай.